Як, на вашу думку, пройшла конференція трудового колективу у цьому році?
Мені, мені здається, що е, традицією ка пе і е, вже хорошою традицією стало прийняття колективної угоди, звітування про виконання колективної угоди минулого року. І це є певний двигун для подальшого розвитку університету. Це є механізм для розвитку. В цьому році також е, після досить тривалої чотирьохмісячної роботи комісії, яка підводила підсумок виконання попередньої угоди і напрацьовувала нову угоду на наступний період часу, конференція вже мала тільки схвалити цю дуже напружену, дуже копітку роботу комісії. Враховано все, що було зроблено, і найважливіше були сплановані ті дуже потрібні справи, які ми маємо зробити в наступному році. Тому конференція пройшла на, так, на рівні гідному, гідному ка пе і. Я задоволений від того, як відбувалася дискусія, обговорення і прийняття відповідних рішень. Ми зіткалися з багатьма труднощами, це був надзвичайно складний рік, і це зрозуміло. Країна опинилася в такому скрутному стані, і тому, перш за все, відчули люди. Люди за декілька місяців збідніли в декілька разів через падіння курсу гривні, через підвищення тарифів, через прийняття нових законів. Тобто ми ввійшли в етап шокової терапії, як це у світі зветься. І, звичайно, було дуже важливо оці зовнішні впливи, зовнішні збурення, які розбалансовували роботу університету, дещо застабілізувати, таке, зробити такі системні заходи, щоб колектив не відчув цього. Звичайно, колектив відчував, мерзли студенти на лекціях в аудиторіях, і нічого тут е, зробити адміністративними методами неможливо, оскільки це суто інженерні, технічні е, речі. Якщо університет не отримує достатньої енергії е, з централізованих мереж, то жодними командними рішеннями це не вирішується. Зараз, як ви почули, планується інше рішення Побудова власної автономної теплогенеруючої станції, яка б працювала на інших джерелах, не на вуглеводнях, не на газі, не на нафті, на інших джерелах, і таким чином забезпечувала б необхідні обсяги енергії для університету. Вирішувалися питання соціальної підтримки студентів, які потребують цього, профілактика здоров'я студентів, викладачів, надання послуг, різних, різноманітних послуг, які, які є важливими для і викладачів, студентів, членів їх сімей. Це і відпочинок, це і використання спортивного комплексу, це і різноманітні культурні напрямки роботи. Тобто життя величезного університету різноманітне. І усі, усі ці аспекти життя є дуже важливими. З них складається, як з окремих таких елементів, велика мозаїка нашого різноманітного, але, я вважаю, цікавого і яскравого життя. Хоч було і важко, ну, але ми проходили ці труднощі, долали їх і йдемо далі з оптимізмом. Для нас втратити місяць навчання для, для КПІ це є дуже великою втратою, тому що ви знаєте свого досвіду, як, як, якими напруженими є наші програми, особливо за інженерними спеціальностями. І тому місяць – це дуже багато. Це цикли лабораторних робіт, наприклад, які наздогнати просто неможливо. Це не просто теоретичне вивчення якихось теоретичних дисциплін. Ну і інші, інші елементи нашого навчального плану, особливо за інженерними спеціальностями, є такими, які наздогнати, втративши місяць, практично неможливо. Тому ми, ми проаналізували різнобічно цю ситуацію і, перш за все, врахували те, що прогноз синоптичний показав, що зима не буде суворою. Це був один важливий фактор. Другий фактор – була визначена та частина критичних аудиторій, в яких найбільш холодно. І шляхом перепланування розкладу ці аудиторії були виключені з навчального процесу. В тих аудиторіях, які були призначені, планувалися для проведення занять, були зроблені додаткові заходи, тобто були встановлені калорифери для того, щоб там можна було навчатися. Тому якраз За рахунок цих заходів було прийнято, в результаті прийняття цих заходів було прийнято все-таки рішення не втрачати цей важливий для нас місяць навчання. Безумовно, було холодно в деяких аудиторіях, тому що ми е, працюємо на великих площах шістсот три тисячі квадратних метрів е, навчальних площ. І е, усі їх з, зараз е, зробити комфортними для навчання в зимовий період просто нереально. Але це був той компроміс, який, е, на наш погляд, був необхідним. Е, безумовно, це робота непроста. Перш за все, е, ка пе і, звичайно, отримує фінансування не лише з бюджету. З бюджету ми отримуємо мінімальне фінансування на е, забезпечення заробітної платні викладачам, стипендії студентам і лише частково на комунальні витрати. Але ка пе і все більш активно працює за іншими напрямами. Е, Певні і немалі надходження забезпечують наші науковці, виконуючи угоди з промисловістю, виконуючи, розробляючи ті чи інші наукові проекти для промисловості, для великого бізнесу. Це додаткові надходження. Додаткові надходження ка пе і отримує від виконання міжнародних грантів, тобто беручи ка пе і, науковці ка пе і беруть участь в різних міжнародних проєктах. Нове і досить суттєве джерело для нас зараз новим джерелом виступає науковий парк Київська політехніка. В цьому році ви чули, що було, прийшли інвестори, високотехнологічні компанії, фонди, які почали цікавитися нашими винаходами. І таким чином було сформовано чотирнадцять, було, було інвесторами відібрано чотирнадцять кращих винаходів, і вони були проінвестовані вже бізнесом. Сумарно це склало двадцять чотири е, мільйони гривень. Це також додаткова частка. Тому е, ось, усі ці джерела е, різно такого е, планового фінансування склали певний бюджет університету, але наступна, наступним важливим завданням було завдання оптимізації цих джерел і спрямування е, коштів на найбільш актуальні напрямки нашої діяльності. І ви вже згадали про інфраструктуру. Ви бачите, що кожним роком, з кожним роком університет набуває більш європейського вигляду. Це одна з складових. Ми не можемо не оновлювати обладнання. Звичайно, Воно в багатьох лабораторіях дуже застаріле, але тим не менше за дуже актуальними напрямами таке обладнання оновлюється. Ви знаєте про електронні мікроскопи найсучасніші, які придбані для інженерно-фізичного факультету. Для, на факультеті електроніки діє дуже сучасне обладнання для дослідження структури матеріалів на рівні молекул і атомів. Це е, обладнання використовується е, для нанодосліджень. Е, в суперкомп'ютер є досить потужним КПІ і так далі. Тобто ми маємо враховувати різноманітні потреби університету. Це і інфраструктура, в якій ми знаходимося, це і обладнання, на якому ми навчаємося, і багато інших важливих, а ремонти гуртожитків, аудиторій, матеріальна база зношується, її потрібно підтримувати. Це ще один дуже важливий напрям. Тому от так складається наш бюджет з різних джерел, і завдяки намаганню оптимального планування розвитку університету і використання коштів, щось нам вдається і в такий важкий час в плані розвитку університету. Є план, студмістечко – це двадцять гуртожитків. І в цих гуртожитках є критичні певні зони, окремі е, стояки, як ви бачили, затікають, є е, кухні, які потребують реконструкції, санвузли і багато чого, окремі кімнати. Тому, відповідно до цього плану, а він досить великий, обширний, кожного року е, е, здійснюється ремонт і реконструкція тих критичних, найбільш критичних місць в гуртожитках, які е, потребують цього. І таким чином кожного, тут принцип такий, кожного року відповідно здійснюється моніторинг, виявляються критичні місця і вони включаються до плану реконструкції. Охопити усе студмістечко, усі чотирнадцять тисяч місць проживання з відповідною інфраструктурою одномоментно нереально і неможливо. Тому діє такий принцип. Щороку визначаються критичні зони і вони реконструюються. І так від року до року ми супроводжуємо життя і забезпечуємо життєдіяльність усього цього великого комплексу. Це, можливо, досить гучно сказано найкращого, але в частині В частині е, академічних свобод, е, свободи волевиявлення, е, в частині креативності, творчості. Е, я вважаю, інновацій. Зараз ми розв... маємо, ми розвиваємося досить динамічно як інноваційний дослідницький університет. Я переконаний, що тут ми дійсно лідери. За усіма складовими ми не можемо стверджувати, що ми найкращі. Це важко, важко, тому що але ми маємо обирати свої пріоритети і якраз за цими пріоритетами намагатися займати лідерські позиції. Я вважаю, що названі пріоритети, вони дуже важливі для того, щоб тут виховувалися вільні люди. У вільні, вільні люди можуть досягати дуже великих цілей, якщо воно, їм буде легко тут дихатися, якщо вони зможуть бути е, е, вільно творити, вільно навчатися, тому вони будуть ставати особистостями, вони будуть обирати те, що їм подобається, і втілюватися як е, талановиті люди в різних сферах діяльності, чи то в науці, чи то в, держав, в державотворчості, чи то в мистецтві, в спорті. І КПІ дав путівку багатьом таким талантам. Тому за цими пріоритетами ми хочемо, щоб ми були лідерами. І ми вважаємо, що якщо таких людей ми будемо виховувати, то тоді е, ми будемо радіти досягненням наших випускників в різних сферах, що в принципі і є. Ви чули, що у нас е, і багато лауреатів державних премій, е, і чемпіон світу з боротьби в цьому році, е, в позаминулому році мали олімпійську е, чемпіонку, чемпіонку е, Всемірної студен... Всесвітньої студентської олімпіади. Ми, ми знаємо на, про успіхи нашої команди ка ве ка на національному рівні. Ми знаємо про успіхи наших митців, художників, ну і, звичайно, науковців. Тому такий підхід, мені видається, він досить продуктивний і він дає свої результати, і ми їх бачимо, ці результати. Дякую. Я бажаю вам успіхів.
Дякую вам.